Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТVi програма, вірніше, телемарафон, який називається «Рада перезавантаження. Версія 2014». Говоримо сьогодні про підсумки парламентської кампанії в Україні. Нагадаю, що сьогодні в Україні відбулися парламентські вибори, дочасні вибори до Верховної Ради України. Вже є перші результати екзитполів, але перед тим, як показати, власне, ці результати і оголосити ці результати, хочу представити сьогоднішніх гостей нашої студії, які завітали до нас на телемарафон. Отже, сьогодні до нас завітали Ігор Кабаненко, екс-заступник міністра оборони України. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Євген Шевченко, боєць батальйону «Донбас». Добрий вечір. Ігор Коліушко, керівник Центру політико-правових реформ. Вітаю вас. І Сергій Згурець, військовий експерт.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Ну, власне, чому ці гості до нас завітали до студії? Більшість із них військові або колишні військові, або нинішні військові, тому що ми будемо говорити в тому числі і про військове обличчя Верховної Ради України, тому що багато серед тих, хто балотувався до Верховної Ради України, має причетність до війська або до добровольчих батальйонів. Отже, давайте подивимося результати екзитполів. Нагадаю, що о 20:00 були оголошені результати екзитполів. Що, власне, ці екзитполи нам показали? Отже, власне, фактично всі екзитполи показують нам приблизно одні і ті ж цифри. Це національний екзитпол, значить 23% Блок Порошенка, 21,3% Народний фронт, Самопоміч 13,2%, Опозиційний блок 7,6% і Радикальна партія 6,4%. І там, здається, ще Свобода має бути присутня в цих екзитполах. Так, 6,3. Ну і, власне, там уже Батьківщина 5,6%. Тобто комуністи не потрапляють, громадянська позиція Анатолія Гриценка. Ось такі результати національного екзитполу. Зараз дивимося екзитпол Інституту соціальних досліджень імені Яременка. Отже, блок Петра Порошенка 23,1, Народний фронт 19,7, Самопоміч 11, Опозиційний блок 9,9, Ляшка, Радикальна партія 6,7, Свобода 5,8, Батьківщина 5,7.
Ще один екзитпол – це міжнародний екзитпол. Його результати наступні: 22,2 блок Порошенка, 21,8 Народний фронт, Самопоміч 14,2, Опозиційний блок 7,8, Радикальна партія Ляшка 6,4%. І Свобода 5,8 і Батьківщина 5,6%. От ось такі результати екзитполів. У нас на зв'язку зараз Алла Чиж. Вона перебуває у штабі блоку Петра Порошенка. Алло, вітаю вас. Алло, добрий вечір.
Вітаю, студія. В штабі президентської сили відбувається пожвавлення вже десь протягом 2 годин. Ми бачимо, що після оголошення результатів екзитполу політики, лідери списків почали активно коментувати вже навіть майбутню коаліцію. Кажуть про те, що, ймовірно, до неї ввійдуть всі демократичні сили і навіть говорять про широку коаліцію, щоправда, так само, яка буде складатися виключно з демократичних сил. Зараз планується, вже говорять тут в кулуарах, про можливий брифінг Петра Порошенка. Я не знаю, коли саме він відбудеться, це поки що таємниця. Але, тим не менше, політики вже розмірковують про склад нового уряду. І, зокрема, Юрій Луценко говорить про те, що, можливо, Арсеній Яценюк лишиться прем'єром в разі, якщо пакет реформ буде співпадати з тим баченням, з баченням, власне, блоку Петра Порошенка. Студія.
Так, дякую, Алло. Ну, між іншим, уже Народний фронт заявив, що готовий запропонувати Яценюка на прем'єр-міністра. Ну, це абсолютно очікувано і, здається, нічого в цьому дивного немає. Отже, панове, як вам результати, попередні результати, тому що остаточні результати Центрвиборчком оприлюднить уже 29-30 жовтня. Що ви скажете про результати національних екзит-полів? Будь ласка, пане Ігоре, з вас почнемо.
На мій погляд, звичайно, ми бачимо, що немає такої значної переваги, там більше 30-40% одної політичної сили. Тобто є таке стримане, на мій погляд, відношення громадян України стосовно того, щоб такі намагання знайти такі збалансовані підходи, тому що голоси розділені. З іншого боку, ми бачимо, що немає комуністів. Це такий посткомуністичний вже, можна сказати, парламент, в якому немає цієї політичної сили, яка була дійсно тягарем в минуле. І також ми бачимо, що там є обличчя нові обличчя. Хоча є відсоток тих людей, які, скажімо так, залишилися з минулих часів. Тобто будемо дивитися, яким чином буде формуватися коаліція, тому що коаліція, звичайно, буде формувати основу уряду, і від коаліційної угоди, від того, якою вона буде, буде, звичайно, і архітектура уряду. Головним є в цьому питанні те, що, на мій погляд, щоб парламент швидше вирішив всі організаційні питання і зайнявся безпосередньо реформами, тому що, на жаль, за 8 місяців, і в тому числі показники голосів, які були віддані виборцями, вони свідчать про те, що виборці таким чином вони індикатують, що треба робити реальні реформи. Бистріше, тому що громадянське суспільство досить швидко пішло вперед. А, на жаль, влада відставала ці часи від того, що вимагає громадянське суспільство. Я думаю, буде сверхзадача стояти перед новим парламентом і урядом пришвидшити реформи, реальні реформи, реформи, які нас наближають до Європейського Союзу, до європейських стандартів, а не рухають кудись в невідомому напрямку. От цей головний виклик, на мій погляд, який буде після того, як буде створена коаліція і буде обраний новий уряд.
Ну, очевидно, одна із реформ, яка також буде на порядку денного нового парламенту, це реформа Збройних сил України, тому що абсолютно очевидно, що питання національної безпеки та оборони – це питання буде номер один у новій Верховній Раді.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Пане Євгене, як вам такі результати національних екзитполів і що ви чекаєте від нової Верховної Ради?
<clears throat> Ну, я, по-перше, дуже радий, що нарешті ми позбулися цієї Верховної Ради, да, тому що дивитися на неї вже було далі неможливо. В принципі, радий дійсно, що багато нових облич, молодих, фахових, да, сподіваюсь. На жаль, як я зараз бачу, да, проходить опозиційний блок, да, там Вілкул, Бойко, да, оця команда. Да, я сподівався б краще побачити їх за ґратами. Я думаю, що цей час у нас попереду ще працювати є ще над чим. І я чув, що Порошенко наче збирається одним з перших законопроєктів, це про скасування недоторканності, да?
Так, ну він обіцяв принаймні це.
Да, обіцяв принаймні. Да. Я думаю, що це буде гарним таким прикладом майбутньої налаштованості, да, цієї Верховної Ради, якщо вони дійсно з перших днів скасують недоторканність, да, і мені здається, це буде гарним початком для цього скликання.
Дякую. Пане Ігоре, ви були свідком і бачили не один склад парламенту, і були учасником українського парламенту, членом українського парламенту. Чим нинішній парламент кардинально буде відрізнятися від попередніх парламентів? Тобто, що нового в ньому буде?
Ну, я думаю, точніше говорити сьогодні про очікування, які ми маємо. І дійсно дуже хочеться, щоб цей парламент кардинально відрізнявся від попередніх. Насамперед, своєю націленістю на конкретні рішення, на конкретну роботу, на супровід реформ, які конче необхідні нашій країні. І знову ж таки, я думаю, що вже перші дні роботи нового Верховної Ради нового скликання покажуть, наскільки в цьому складі появляться нові тенденції. Тому що поява кількох десятків нових облич – це ще не означає, що буде новий стиль і нова абсолютно якість роботи Верховної Ради. Все-таки дуже багато залишається старих. І тут я б інколи, на жаль, приходиться сумувати, що, незважаючи навіть на оцей міжпартійний поділ, виробилася якась уже ну, такий дійсно стиль роботи в усіх фракцій однаковий. І він, я думаю, має бути змінений в цій Верховній Раді. Разом з тим хочу відзначити, що, ну, я б до негативів результатів, якщо вони співпадуть з результатами екзитполу, відніс би непопадання в Верховну Раду громадянської позиції. Думаю, це збіднить нашу політику. В той же час я думаю, що лідери цієї політичної сили самі абсолютно винні, тому що їхній результат був прогнозований і багатьма експертами вже кілька тижнів тому, власне, те, що громадянська позиція може не попасти в Верховну Раду, вже називалося. Також до позитивів відніс би те, що президентська політична сила не набрала явної більшості, так як прогнозували, знову ж таки, там 35 і більше процентів. Тому що останнім часом, ну, я, наприклад, дуже багатьох кроків в політиці президента просто не розумію. І президент не докладає зусиль, щоб пояснювати громадянам, чому, наприклад, він так поступив із законним проектом про внесення змін в Конституцію, чому він саме так поступив і ще й на закритому засіданні прийняв закон про статус, особливий статус районів на Донбасі і так далі. І тому, коли люди чогось не розуміють, вони цього бояться.
І я думаю, це також позначилось на тому, що це невисокий рейтинг.
Позначилось на рейтингу.
А загалом, я думаю, що це добре, що є певний паритет у Верховній Раді.
Мені редактори підказують, що за попередніми даними до парламенту проходить Дмитро Ярош, лідер правого сектору. Про це заявив Святослав Олійник, заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. У мене запитання до Сергія Згурця. Пане Сергію, як вам присутність в наступному парламенті військового лобі? Тобто, нарешті, військові отримують потужне, в принципі, лобі в новому парламенті. Це якимось чином вплине на ті реформи, які очікуються в Збройних силах України, та й загалом на ситуацію в армії?
Ну, насправді думаю, що це військове лобі ще чітко не виражене, і головна його недолік полягає в тому, що воно може бути розпорошене всередині. І проблема полягає в тому, що потрібно вирішувати концептуальне питання, зокрема з військовою реформою, реформою силового блоку, вирішення питання про державне оборонне замовлення, інші речі. І тут потрібний дійсно професійний рівень. І я боюсь, що у людей, які йдуть в цьому начебто військовому лобі, може не вистачити фаху. Енергії буде достатньо, а фахових знань буде замало. І це може негативно вплинути на формування якогось такого інтегрального підходу до поглядів на реформування тих же Збройних сил. Але сподіваюся, що це період короткочасний і люди здобудуть певний досвід, який допоможе забезпечити ті кроки, які на сьогодні вкрай потрібні для і Збройних сил, і для суспільства в цілому.
З'являється інформація щодо голосування. Центрвиборчком заявив про те, що більше 50% проголосувало на виборах. Нагадаю, що явка виборців станом на 16 годину була 41%. З'явилася також інформація про те, що звільнений Слов'янськ все одно проголосував за колишніх регіоналів. 36,3% проголосувала за опозиційний блок. Друге місце у партії блоку Порошенка, яке набирає 25,7%. Третє місце у Слов'янську 7,8% комуністи, потім Радикальна партія України. Ну, ось така ситуація. Очевидно, питання, яке буде актуальним для всіх політичних сил, а також для, найперше, президента, наскільки можна визнавати результати виборів без участі громадян частини Сходу, а також Криму, який анексований. Так? Тобто, чи є це проблематичним для взагалі для визнання цих виборів? Пане Ігоре, очевидно, ви як юрист можете дати точну відповідь швидку.
Ну, це загально відомо, що це не є, згідно нашого законодавства, перешкодою для визнання результатів виборів. І тому я думаю, що і з політичної точки зору тут загрози легітимності великої немає. Звичайно, мені там трошки прикро, що якщо участь у виборах буде лише чуть-чуть більше 50%, це трошки менше, ніж я, наприклад, очікував. І я думаю, що це свідчить про те, що ще далеко не всі громадяни в Україні розуміють, що тільки активною життєвою позицією, в тому числі виборами, особистою участю у виборах, можна міняти країну. Ну, будемо працювати далі.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що одночасно з нашим телемарафоном ми проводимо опитування. Якраз ми питаємо вас, наші телеглядачі, чому низька явка на виборах була. Отже, варіанти відповідей. Перше, дивляться телемарафон. Друге, ніхто не подобається. Третє, забракло часу, втома від політики. Телефон для смс-повідомлень 067 215 66 66. А як би ви, панове, відповіли, чому громадяни, власне, в умовах війни, в умовах загрози національній безпеці та обороні, чому, власне, не дуже активно брали участь у дочасних парламентських виборах? Яка причина цьому, пане Ігоре?
На мій погляд, тут потрібно, звичайно, дивитися на те, які стратегії застосовувалися. Звичайно, на мій погляд, ми повинні спочатку розробити стратегію, ну, держава, влада повинна запропонувати стратегії, які будуть випереджувальні, які будуть переможними стратегіями, не намагатися вирішувати питання тактичними діями, що часто відбувається. З іншого боку, ми повинні враховувати специфіку. Третє, це те, що громадянське суспільство іде швидко вперед. Ми бачимо, як працюють волонтери. Вони за принципом такої мережевої логістики забезпечують військами. Також ми бачимо, які проблеми існують в системі матеріально-технічного забезпечення Збройних сил. Тобто ті, хто це повинен робити, воно повільне, воно не швидке, воно неефективне. Тобто ці речі викликають, ну, певне незадоволення серед населення. Це в тому числі питання до того, що висновки з цих індикаторів повинні бути зроблені. Повинні бути робитися абсолютно ефективні, продумані, фахові, як сьогодні казалося, речі, які дадуть можливість рухатись не лише Фрагментам якихось секторам суспільства вперед, самим по собі, а державі, самої державі рухатись вперед з точки зору тих європейських і євроатлантичних стандартів, про які голосували на Майдані. Тобто, на мій погляд, це питання, по-перше, це таких всебічних стратегій. Всебічних стратегій, застосування цих стратегій, фахового підходу і ефективного швидкості. Зараз час такий move, час рухатись, рухатись швидко і ефективно, поменше казати, побільше робити. Це от, на мій погляд, відсутність цього, вона дала от таке відношення до цих виборів. Я сам був на дільниці декілька разів і бачив, що явка досить низька. Тобто, на мій погляд, такі причини цього.
І з'являється інформація про те, що за даними екзитполу Сергій Ківалов, колишній голова Центру виборчкому, проходить в Верховну Раду України. З'явилася також інформація про те, що Тягнибок звинуватив соціологів в низькому рейтингу «Свободи». Ну, власне, я нашим телеглядачам поясню, що результати, які ми сьогодні обговорюємо, це результати екзитполів, опитування громадян при виході із виборчої дільниці. І, власне, основні цифри будуть від Центрвиборчкому 29 або 30 жовтня. Але цілком очевидно, що до нової Верховної Ради пройде дуже багато людей, яких ми називаємо одіозними, або людей, які мали б потрапити під люстрацію. Пане Євгене, народна люстрація, власне, почалася в Україні, причому в усіх регіонах України. Наскільки, на вашу думку, суспільство буде радикалізовуватися і реагувати відповідним чином на проходження до нового парламенту людей із сумнівною репутацією?
Ну, я думаю, що дійсно люди будуть дуже уважно спостерігати за діями нового складу Верховної Ради. І в першу чергу їхня реакція буде залежати саме від результатів цієї діяльності. Да? І якщо, ну, звісно, що я не можу спокійно дивитися на те, як проходять такі люди до Верховної Ради, да? Ті люди, які грабували, по суті, нашу країну останнім часом, да, які привели Януковича до влади. І я вважаю дійсно, що дуже є велика небезпека того, що люди зараз кидають по смітниках, да, деяких політиків. А з часом, якщо найближчим часом ситуація докорінно не зміниться, то ці політики будуть просто вішати по стовбах.
Ну,
Тому, ну, і звісно, що сам закон про люстрацію, да, зрозуміло, що він враховував інтереси тих депутатів, які його приймали. Да, стосовно, він не стосується виборчих посад.
посад.
Да.
Ну так.
Тому там багато роботи є. Ну, я сподіваюся, що з відміною недоторканності, да, у нас буде поле для маневрів в правовому полі.
З'являється нова інформація. В новому парламенті в самопомічі очікують, що не будуть кулуарні принципи формування коаліції розповсюджені і квотні принципи отримання місць в уряді. Про це заявила Ганна Гопко на брифінгі сьогодні. І коаліція в новому парламенті не повинна бути пропрезидентською коаліцією, а проукраїнською. Пане Сергію, нова коаліція в парламенті все ж таки буде провладною, ну, я маю на увазі складатися з представників блоку Петра Порошенка, Народного фронту. Чи все-таки ця конфігурація може бути іншою?
Насправді, мені важко на це питання говорити, тому що я не є власне політологом, але я сподіваюся, що насправді в новому парламенті будуть запроваджені нормальні, зрозумілі стандарти, які ґрунтуються власне на тих речах, яких і пропагувала Самопоміч. Просто довіра, прозорість і відповідальність за свої вчинки. Якщо це буде дійсно так, то дійсно та дистанція між суспільством і владою зменшиться на користь загального результату. Якщо почнуться ці кулуарні домовленості, то ми будемо бачити ще меншу явку людей на виборах і ще більшу відстороненість людей від влади, що, власне, і є однією загрозою існування нашої держави.
Дякую, панове, вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що триває телемарафон «Рада перезавантаження вибори 2014» на телеканалі ТVi. Ми повернемося до цієї студії після випуску новин. Дочекайтеся.